Прокидаємося, краяни, швиденько, тому що вже ранок і у нас кулінарна рубрика.
Доброго і смачного вам ранку, смачним і добрим зроблять її Микола Мугаль, наш кухар, а добрим Василь Мельникович. Але сьогодні він готуватиме по-особливому, не так, як завжди, не так, як ви звикли це бачити, тому що сьогодні дебют його донечки Марічки. І вони утрьох <laughs> приготують курку з корицею та з яблуками.
Троє.
Смакота. Просто.
Як кажуть, На Прикарпатті, як каже сам Василь Мельникович, Мельникович і його мала.
описати важко. Отож, за підтримки торгівельної марки «Любисток» наша кулінарна рубрика «Дивимося».
Доброго ранку. Сьогодні у нас в програмі наш постійний гість гуцул-хуліган Василь Мельникович та дебют у його дочки Марічки.
Добрий ранок.
Привіт, Марічка. Що ми сьогодні з вами готуватимемо? Незвичайну страву, страву, яка є солодкою, але вона готується з курячого філе. Твої смаки в кулінарії які? Вони трошки дивні чи вони звичайні, як у всіх?
Я люблю нетрадиційну кухню.
Нетрадиційну.
Тобто, ну, я люблю перевірену, але якщо я десь опиняюся в іншій державі, я хочу спробувати. Тобто, бувши в Китаї, я не міг не з'їсти, на камеру не можна, щура, собаку, а я сказав, записано все одно, собаку, черепаху, салат. Тобто, розумієш, якщо, а чия це нині страва? Чи на рівні Франції, чи це
це Ні, це можна сказати корейська страва.
Корейська страва.
Так, саме в Кореї маринують курочку в кориці. Ось, і ми від них запозичили, але смажити її будемо трішки по-інакшому. Отож, спочатку давай
Давайте роздамо ці завдання.
Дамо роботу Марічці. Марічка, велике прохання.
Марічка, ти маєш общипувати.
Тобі треба общипати зелень, поставити зелень окремо, а стебельце окремо.
Стебельце окремо, тому що взагалі в кулінарії використовують оцю частину, так?
Так, пелюстки, а ми будемо використовувати Стебельце.
сьогодні нам треба буде оцю. Стебельце. Ти обривай.
Стебельце кропу.
Завдання в тебе є.
Що ж, Василю, ти будеш на сьогодні чистити яблуко.
Що? Чистити яблуко. Тобі треба почистити його
від шкірочки, Розрізати по половинці та нарізати кубиками орієнтовно по 1,5 см.
від шкірочки. Гаразд.
Може таке?
Але взагалі-то в шкірці купа вітамінів, правда?
Так, саме в шкірці всіх фруктів, всіх овочів найбільше вітамінів.
Найбільше вітамінів.
Ось, але нам потрібно швидко сьогодні приготувати, а також шкірка дає свій присмак, якого нам сьогодні в нашій страві не потрібно.
Я зрозумів. То я собі в кінці зі шкірки зроблю якийсь там салат, овочевий салат.
Компот.
Компот.
Овочевий компот. Фруктовий. Яблучний.
А я тим часом наріжу куряче філе кубиками. Василю, ти в нас вже далеко не вперше.
Далеко не вперше.
І
І всі глядачі, ті, котрі дивляться нас як на Галичині, так і в Ютубі, думають, що я страшний кулінар, знаючий, знаєш, і мене можна на вулиці зупинити і сказати: пам'ятаєте, ви готували такий салат? Ану, ану, які там інгредієнти були? Ні. Я, знаєш, люблю добре поїсти, можу сказати, добре воно чи не було, я так гурман з 12 балів, то я 11 балів гурман, я люблю, розуміюся.
любиш поїсти, так?
Але я не спеціаліст, такий, як Микола.
Дякую. Дякую. Ну що ж, Марічко, скажи мені так чесно, але так, щоб тато не чув. Тобі тато вдома готує їсти?
Трохи.
Трохи готує. А що готує? Салати готує, ті, що ми з ним готуємо? Не готує?
Скажи, що? Скажи, що, тато може заварити що?
Пельмені тато може зробити.
Тато може заварити пельмені, які вже стоять в холодильнику, так? Або сосиску.
Ну що ж, також нам сьогодні для нашого курячого філе знадобиться морковка.
Ой, я розрізав чи не забагато, тобто я вже тако розрізав.
Гаразд, розрізай ще більше.
Так?
Нам потрібно кубики по 1,5 см.
Ага.
Моркву натираємо на терці. Ось. А скажи, а тато готує дома ті салатики, які ми з ним готуємо в нас на кухні?
Я не знаю.
Ти не знаєш? Що ж тато не готує? Ми його вчимо, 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 вчимо.
Я боюся, що я не так зроблю гарно, як ви, і нам вигідніше прийти до вас.
Нагадую, що сьогодні ми знаходимося у закладі «Замок Злати» в містечко Обертин, який гостинно нас приймає. Що ж, Василю,
Слухайте, а яка сюди дорога? Я не про якість дороги, бо дороги в Україні взагалі немає. Я маю на увазі все те, що навколо мальовничість, і скільки маків ми їдемо, і Марічка почала співати пісеньку, яку в садіку нагадалася. Як ти співала? Пташко, давай. Та не мені, та люди хочуть також почути, давай.
Я не хочу.
Давай.
Тато.
<laughs> Все в зелені, все в маку навколо.
мені згадалась пісня гурту «Брати Гадюкіни», але там теж про мак, але вона трішки не культурна, там про наркоманів на городі.
Ну, ми не бачили на городах, крім людей з вилами, з розсохами. Тобто почався сільськогосподарський процес у людей.
Ну що ж, що ми зараз робимо далі?
Я от говорю, говорю, кавальцюю, ти мене зараз в кінці забракуєш, отакі кубики є.
Все гаразд, і так то їсти тобі треба буде.
Я буду щедрим, я буду ділитися.
Ну що ж, беремо стебельця кропу.
Тримай. Доручу цю справу тобі.
Також,
Та також і кавальцюємо як можна дрібніше.
як можна дрібніше.
Зробиш це?
Я так є.
Тільки обережно пальці, бо ножі у нас гострі.
Ні, що я нарізати вмію. Це я вмію. Навіть якщо є можливість з камери прийти до мене, то це я вмію дрібонько. То, що тато не готує, то не означає, що він не вміє.
Ну що ж,
В житті треба вміти все, а от робити то, що подобається.
а зараз ми підемо на кухню та разом з Василем Мельниковичем будемо смажити все, що нам потрібно. І ви в кінцевому результаті дізнаєтесь, яка ж
Молодець, дай мені 5. Бо переважно кажуть, жарити йдемо. Ми нині йдемо смажити.
ми сьогодні смажимо.
Молодець.
Завжди, завжди жаримо, сьогодні будемо смажити. Курочку ми сьогодні маринуємо у кориці. Василь, подай, будь ласка, мені корицю.
Кориця.
Кориця — це є спеція. Вона, з чого її роблять? З дерева здирають, з дерева кору, її дрібнять або ставлять трубочками, і виходить у нас кориця від торгової марки «Любисток».
А ще корицею задурюють дешеве вино, кидаючи туди корицю і продають на гірськолижних курортах, як то як то називається, глінтвейн. Глінтвейн має бути без кориці, має бути натуральне тепле вино.
Що ж, що ми робимо далі? Дали корицю. Також, Марічко, посоли мені, будь ласка, курочку. Береш пальчиками і солиш. А також тримай перчик.
Ано? Млиночок. Круто.
Сильніше, сильніше.
Ух ти, молодець.
Ой, молодець. Що ж, досить, дякую. Що ж, до речі,
Тобто наперчити вона вже вміє.
Василь, ти знаєш, що є різні інгредієнти, різні страви, різні спеції, які сприймаються як на нюх, так і на смак, як на запах, так і на смак по-різному. Ось, наприклад, якщо закрити ніс та спробувати корицю, ти не відчуєш її всього смаку. Тобто смак сприймає кориця, сприймається в комплексі. Окремо запах, окремо смак.
Тобто, я зрозумів, як
Кориця, вона сама по собі гірка. Тобто, якщо ти візьмеш багато кориці з'їсти, ти відчуєш одну гіркоту в роті. А якщо ти ще до цього додаси запах гірчиці, запах кориці, то відчуєш весь смак і всю притаманність її.
кориця. Я зрозумів, тобто її треба в комплексі смакувати.
Так, в комплексі запаху та смаку.
Я зрозумів, що, доню?
Ну що ж, у мене все готово.
А?
Йдемо з тобою на кухню.
Хочеш також? Ану. Хочеш також?
Ну, Марічко, давай, поріж нам трішки коріння кропу.
Давай. Я поможу тримати. Давай.
О, буде з Марічки гарна газденька.
Так. Вона вже допомагає, так? Кожної неділі ми їдемо до бабусі, я вже в одній програмі розказував, куди ми, Марічко, їдемо кожної неділі? На пироги. І вона, бо бабуся робить ці пеленички, а вона допомагає заліплювати. Ну, я нарізав, я знаю, мало чи забагато, але нарізали трохи.
Ну що, ми... Раз, нам буде достатньо.
Там все.
Ну що ж, ми беремо наші продукти, йдемо до плити.
Йдемо до плити, там, де буде зараз спекотно.
Ну що ж, ми перейшли на кухню і зараз готуватимемо за допомогою теплової обробки на сковорідці та олії наше куряче філе. Ну що ж, Василь, закидай стебла кропу
Тобто процес номер 2.
і швиденько після того закидай моркву. Що ж, Марічко, трішки помішай, щоб у нас воно не пригоріло.
Марічка, помішай. Помішай нам. Пече?
От якщо ти чуєш цей запах, цей запах дає стебла кропу. І мені він неймовірно подобається. Це щось таке, знаєш,
Морква робить його таким м'яким, приторним, а кріп.
інтересним, таким от.
Помішай ще трошки.
Ось. Ну що ж, продовжуємо. Закидай куряче філе.
Куряче. Тримай, тримай, тримай.
Давай я буду мішати.
Бачиш, як нелегко бути поварем?
Нагадаю вам, що у нас куряче філе мариноване в солі, перцю та кориці. Марічко, ким ти хочеш стати? Співачкою? Будеш допомагати татові співати? Чи тобі буде тато допомагати співати? Ну, Марічка підросте і заспіває для татка і для нас, для наших телеглядачів також.
Обов'язково.
Уже на телеканалі Галичина. Що ж, Василю, в тебе гастролі. Ти випускаєш якісь платівки, альбоми, що в тебе відбувається зараз в творчій сфері?
В творчій сфері. Тата постійно нема вдома. Тато на концертах, в роз'їздах, студія. От так. І то пізніше трошки попросив Микола. Що, вже готується до випуску четвертий довгостраждальний альбом, тому що з перших три якось так йшло кожного року, кожні 2 роки, а цей альбом я вже майже 7 років пишу. Ну, не в одному інтерв'ю я вже сказав, що, напевно, я до себе більш прискіпливим став і хочу, щоб кожна пісня була, ну, як не шлягером, то принаймні пісня, яку будуть пам'ятати і співати. Не просто якісь там 3-4 пісні гарні в альбом, а решту добити чим-небудь, лиш би випустити. Я, напевно, вже переріс той період, коли що-небудь писати не хочу. Тобто кожна пісня шліфується місяцями, і зато, напевно, довше пишеться той четвертий альбом.
Зрозуміло. Закидаємо яблучко.
Можна, так, Марічко?
Давай.
Давай я тобі дам дощечку, а ти так ручкою від себе і туди. Від себе так легенько.
Давай, щоб не порозсипалося воно.
О, легенько від себе. Давай. О, молодець.
Чудово, закидай все.
Це наша мама, як побачиш, ти готувала і заставить нас тепер, щоб ми двоє вдома готували.
Що ж, тепер мішаємо це все. Яблучко у нас має трішки розчинитися.
Так, яблучко нам дасть кислинки.
Воно дасть кислинку, дасть також свої цукри. Відбудеться, якщо по хімії, реакція Міллера номер 2, і буде карамелізація яблука та курочки. Все в кінці ми залиємо вершками, дамо гвоздики, дамо решту наших спецій, і воно буде готове.
Може, давай ще ту моркву докинемо все-таки.
Давай.
Морква вона не зіпсує. На, Марічко, отако, сувай. Тримай. Я тримаю. Молодець.
Це тепер тебе почнуть кликати на цю рубрику.
Тепер Марічка йде до нас на кухню, буде працювати у нас на кухні.
Значить, у нас цей рецепт курка більше, кажеш, корейська. Бо є качка по-пекінськи, курка бо взагалі традиційно в нас курка гриль, так?
Так. Пекінський.
В домашніх умовах це крильці якісь або бульйон.
Так, традиційно у нас курка, гриль, бульйон. Кидаємо 2-3 квіточки гвоздики. Багато гвоздики не треба, тому що якщо буде багато гвоздики, буде завеликий цей аромат і смак, він буде перебивати все, що ми зможемо там витягнути з цих смаків.
Це називається. Тоді буде перебір смаків.
І заливаємо вершками все. Тримай.
Марічко, ти заливаєш вершками, я буду допомагати.
Все треба заливати.
Так, я допомагаю. Поїхали. Залили. А вершки нам зараз пом'якшать смак, так?
Звичайно, не пом'якшать, і вони розведуть і змішають смак всього, що у нас є на пательні.
Тримай, отако хай докапує. Тримай міцно. О. Тобто курка універсальне м'ясо, салат з курки можна, перше з курки можна, друге з курки можна.
Звичайно, з курки можна готувати все, що заманеться. Курка — це є дієтичне м'ясо. Його можна назвати як з ананасами, так з солодким, так з соленим, так і нейтральне.
Так, Марічко, ти більше куряче м'ясо любиш, так?
Ось. Також воно є дієтичне, його можна навіть готувати просто звичайно на пару, без солі, без перцю.
Дуже часто люди пишуть, зустрічають. От, ви що вмієте добре готувати, я вже признався, що ми просто асистенти.
Що ж, Марічко, мішай.
Помішай, попробуй.
І вона у нас майже готова.
Давай.
Зараз Марічка нам мішає нашу курочку, будемо куштувати її.
Розмішай. Міцно візьми. Міцно. Отако. Отак. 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 Це.
Ну що ж, по запаху чути, що вона у нас вже готова. Що ж, куштуємо.
Так, можемо пробувати куштувати.
Ну що ж, беріть виделки.
Отако візьмемо на.
Ну що, Марічко, як тобі?
Смачно?
Смачно?
Давати решту. <laughs>
Ну що ж, від торгової марки власників, які на сьогодні гостини приймають Оберхліб, ми сьогодні даруємо солодкий подарунок для Марічки. Тримай, Марічко.
Солодкий подарунок.
А також від торгової марки Любисток набір спецій для Василя Мельниковича, гуцула хулігана.
Тато любить гаряче. Дякуємо. Дуже дякуємо.
Ну що ж, а ми йдемо в зал, будемо їсти нашу курочку, смакувати її і пишатися цим чудовим сонячним ранком.
Дякуємо вам.
Бувайте, до зустрічі!
Смакуйте з нами.